Фолатін – джерело міо, дехіроїнозитолу, марганцю та Л-метилфолату.
Міжнародну політику, міжнародні заяви. Перед цим я нагадаю, що разом із фондом «Повернись живим» збираємо 1 100 000 гривень, аби придбати міномет 120-мм калібру для Сил оборони України. Ми пам'ятаємо, що це потужна піхотна зброя, і пам'ятаємо, що саме таке озброєння фонд «Повернись живим» передавав для підрозділів активних дій Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Тож долучайтеся, будь ласка, посилання на банку для збору знайдете в описі до кожного відео на Ютубі Radio NV. А зараз на прямий зв'язок зі студією виходить директор Інституту світової політики Євген Магда. Пане Євгене, добрий ранок. Слава Україні!
Героям слава, доброго ранку.
Розпочнемо ми із позиції Сполучених Штатів, із того, що свіжого наговорив президент США Дональд Трамп. Схоже, ми втратили Індію та Росію на користь найглибшого, найтемнішого Китаю. Бажаю їм довгого та процвітаючого майбутнього разом. Президент Дональд Трамп. Так він написав. Виглядає це так, що Трамп дійсно образився, що в нього на очах формується щось схоже на новий альянс. Говоримо зараз про те, що днями в Китаї відбувалося. Правда, це і саміт ШОС ювілейний з одного боку, з іншого боку, той великий парад, який в Пекіні відбувся. Від Трампа це радше виглядає як погроза чи проста констатація факту? Скажіть, будь ласка.
Ну, мені важко сказати, образився Трамп чи ні, але те, що він сам доклався до формування цього союзу, це абсолютно очевидно. На жаль, Трамп демонструє себе як тактик, а не стратег. Тобто він вважає, що він може дозволити собі просто, ну, я не знаю, грати в такі ігри, оголошувати гучні заяви, там, обіцяти щось, а потім це все не втілюється в життя ніяк. І це, ну, на мою думку, надзвичайно велика проблема для всіх нас, тому що світ звик до лідерства Сполучених Штатів у системі міжнародних відносин, а зараз ми цього лідерства не бачимо, і натомість ми бачимо, як відбувається дуже цікавий мезальянс. Китай, який не приховує власних авторитарних схильностей, знаходить спільну мову з країною, яку називають найбільшою демократією в світі за кількістю виборців, і до цього всього долучається ще Росія, яка є країною-агресором, якою керує воєнний злочинець. Якщо це гарна ситуація, ну, я не знаю, які тоді мають бути ще гарні новини.
Слухайте, ну а як це корелюється із свіжим матеріалом від CNN про те, що Трамп і Путін знову на одній хвилі?
Ну, не забувайте, що CNN – це медіа, яке швидше, ну, як би сказати, більше орієнтовано на виборців демократичної партії і, відповідно, шукає відповідну позицію. Тобто, ну, можливо, Трамп і Путін на одній хвилі, але я не прихильник конспірології і не прихильник тези про те, що Трампа завербували в свій час радянські спецслужби, чи російські спецслужби, чи ще щось. Якщо ми про такі речі говоримо, ми просто робимо Путіна всемогутнім. Для чого? Навіщо? Я не розумію цієї логіки.
Власне, не будемо грати тоді інформаційно на боці ворога, це 100% не маємо ми робити і не хочемо цього робити. Давайте про гарантії безпеки для України поговоримо. І маємо свіжу в часі, але не свіжу, чесно кажучи, з точки зору того, що сказав президент Дональд Трамп, бо каже, саме європейські країни повинні відігравати ключову роль у питанні надання тих самих гарантій безпеки для України. Ну і водночас він підтверджує готовність Вашингтона допомогти. Для нас головне питання зараз в тому, а в чому полягатиме ця допомога від Сполучених Штатів, да, з одного боку, з іншого боку, слухайте, ну читаю зараз заяву Трампа і розумію, що а він правий, а Європа дійсно має взятися і відіграти цю ключову роль. А чому весь час Європа киває на Сполучені Штати, а Сполучені Штати кивають на Європу? Що в цьому сенсі відбувається? Що показала зустріч у Парижі? Скажіть, будь ласка.
<clears throat> Зустріч в Парижі показала, що коаліція охочих збиратися, вона підтримує своє реноме. І саме ця коаліція охочих збиратися, охочих балакати, охочих обіцяти, це коаліція охочих робити заяви з огляду на своїх виборців, для яких війна в Україні є серйозним подразником, але це не коаліція охочих робити якісь реальні дії. Я не бачу в цих рішеннях, скажімо, санкції проти російської металургії, чи проти Росатома, чи проти Роскосмосу. Тобто тих речей, які не тільки приносять Росії мільярди євро, але і фактично створюють для неї реноме, репутацію. І це дуже важливий момент. Тобто, якщо на Заході не підважувати репутацію Росії, не показувати, що її образ партнера, він насправді фальшивий, то ми, ну, нічого так і не отримаємо за великим рахунком. Це ж ми маємо максимально чітко розуміти. Точно так само, як очевидно, що до завершення бойових дій не буде ніяких реальних військових західних на територію України. Їх просто не буде, їх просто за великим рахунком немає політичного рішення для того, щоб їх сюди відправити. Всі обіцянки гарантувати колись після – це все дуже добре. Нам не треба колись після. У нас на сьогоднішній момент найбільша армія в Європі, яка вже понад 3,5 роки в умовах широкомасштабного вторгнення дає відсіч однієї з найбільших армій світу. Які нам ще потрібні гарантії на сьогоднішній момент? Нам потрібна практична допомога, а не щось реалістичне, ну, обіцянки, зустрічі і таке інше. Ну це ж зрозуміло. Ми просто стали заручниками європейської парадигми мислення, де політики знають, що вони можуть багато обіцяти, де вони можуть багато говорити. Але з іншого боку, ми також маємо розуміти, ну, наприклад, що якщо в Німеччині коаліція буде дуже активною в питаннях допомоги Україні, то не виключено, що вона швидко розпадеться. Соціал-демократи, наприклад, не дуже підтримують цю ідею. А якщо ми подивимось на те, що чверть виборців Німеччини сьогодні підтримує АФД, то це теж мотивація, чому німці обережні, не такі, як вони дуже багато чого говорять. Ну, ми ж всі обіцяли, пам'ятаємо слова Мерца, правда, на те, що Тауруси будуть в Україні. Але коли він був в опозиції, а коли він став канцлером, чомусь якось позиція, ну, відкоригувалася, правда?
Угу. Ну, є ще, правда, сподівання на те, що закликали німці тишу зберігати в цьому питанні. Можливо, з цієї тиші і вигулькнуть колись тауруси. <laughs> Але це я так як оптиміст, так маю таке сподівання. Слухайте, ну а от, наприклад, Антоніо Кошта вчора з Зеленським зустрічався, каже, що зараз в Брюсселі розпочинається робота над новим санкційним пакетом, 19-м вже, що європейська команда прямує зараз до Вашингтона, аби працювати над цим із американськими партнерами. То надія є?
Давайте з вами публічне парі влаштуємо. Я стверджую, що в цьому пакеті не буде санкцій ні проти російських металургів, ні проти Росатома, ні проти Роскосмоса.
Насправді дискусії <laughs> зараз не вийде, тому що я думаю, що, на превеликий жаль, ви праві.
Тому що інтереси європейського бізнесу, вони вищі за те, щоб допомагати Україні. Я не хочу засуджувати наших партнерів. Я пам'ятаю, якою була позиція України в 2008 році під час агресії проти Грузії. Це все правда. Своя сорочка ближче до тіла, незалежно від того, чи вона від Армані, чи вона вишита, не має значення. Але в будь-якому випадку, тобто ми маємо чітко розрізняти оці всі дискусійні моменти і речі, які на сьогоднішній момент існують. І якщо європейці нам хочуть допомагати, а я сподіваюся, що хочуть, то їм треба шукати можливість інвестувати в нашу працюючу на сьогоднішній момент промисловість. Бо якщо вони просто будуть чекати, доки буде можливість для реконструкції, то це, по-перше, може бути дуже довго, а по-друге, процес цей, ну, ми ж розуміємо з вами, що ми з вами говоримо, а кількість жертв і обсяг збитків постійно зростає. Тобто треба починати щось робити вже, тому що той, хто думає, що так чи інакше бойові дії призупиняться і можна буде зразу все швидко вирішити, можна буде все швидко вирішити, але не факт. Тому що я не думаю, що Путін дасть спокійного життя і Україні, і багатьом сусіднім з Росією європейським країнам.
Угу. Слухайте, ну от сьогодні ви вже згадували пана Мерца, канцлера Німеччини. От свіже інтерв'ю його вийшло буквально кілька днів тому. Він розчарований тим, що переговорами, і каже, що Європа зараз не може вплинути на Російську Федерацію самостійно. Так, і знову таки я подумала, на це можна подивитися як песимістично і сказати, що Європа нічого не може. Але на це можна подивитися із якоюсь долею оптимізму і сказати, що з одного боку цим інтерв'ю Мерц такими словами Мерц закликає Трампа більше включатися в ситуацію, а з іншого боку, а власне це і заклик до такого тверезого погляду на те, що відбувається зараз в Україні, що відбувається зараз на фронті, і як реально Європа може допомогти, ні?
Він татком не називав, за прикладом Рютте, Трампа в цьому інтерв'ю, ні?
<laughs> Ні, обійшлося.
Можливо, це був би хороший крок. Ні, ну те, що апелювати до Трампа, це правильно, потрібно, і це мають робити ті європейські лідери, які з ним мають спільну мову і знаходять спільну мову. Це абсолютно очевидно. Але разом з тим ми маємо усвідомлювати, що це і, ну, я б сказав, такий складний фактор. Тому що це має, розумієте, це має бути як карусель чи револьверний принцип. Тобто це мають бути узгоджені заяви постійно, які одна за одною впливають, які доносяться, з якими працюють європейські лобісти в Сполучених Штатах, а вони там точно є. Я вже не ставлю питання про українських лобістів, бо це питання не має сенсу. Але Це речі, з якими треба необхідно постійно плідно працювати. І це має бути система. Якщо ми розраховуємо Трампа переконати якийсь один діалог з кимось, ну це просто абсолютно марні розрахунки.
Угу. Слухайте, ну давайте повернемося до гарантій безпеки для України і до тієї паризької зустрічі, яка ось зовсім нещодавно відбулася. Ну, про своє ставлення до коаліції охочих, рішучих, охочих зустрічатися ви вже сказали. Тим не менше, з'явилися публікації про те, а я знову-таки дуже негативно ставлюся до того, що такі публікації з'являються. Ну, навіщо розкривати те, про що остаточно не домовлено? І навіщо розкривати якісь стратегічні речі, якщо зараз про них дійсно домовляються. Але The Wall Street Journal пише про те, що європейське військове командування розробило план розгортання військ в Україні, який включає дві групи сухопутних військ. Кажуть, що мета однієї групи – навчання і надання допомоги українським бійцям, друга – це формування сил стримування для недопущення нової російської агресії. Більше того, пишуть там про, <clears throat> що навіть відомо, яка кількість буде знайдена, да? Ну, будуть розгортатися десь приблизно понад, точніше, 10 тисяч військових, уточнював співрозмовник The Wall Street Journal. Знову таки, це все після укладання миру, це все після того, як домовляться про припинення вогню. От що нам з цієї інформації розуміти? Що це за виток, що це за історія і що тут правда?
Прочитати і забути. Тому що Путін, як він сказав, що сили НАТО на території України будуть законними цілями. Це для чого було зроблено? Для того, щоб європейські лідери і Трамп розуміли, що якщо з'являться західні війська, то значить все дуже швидко до побачення. Тобто, тому що загибель чи навіть поранення когось з військовослужбовців НАТО на території України спричинить політичну кризу в тій державі, з якої людина прибуде. Немає на сьогоднішній момент чіткого бачення Заходу того, що вони вбачають Путіна своїм ворогом. Він для них подразник, він для них, можливо, неприятель, він для них той, хто, ну, заважає їхньому комфортному життю. Але подивіться, якщо Трамп, особисто Трамп, знівелював відмінності між тим, що є в агресор, і те, що є жертва агресії, то чого ми очікуємо від наших європейських партнерів? Що вони будуть святіші за Папу Римського, з яким от днями зустрічався польський президент Кароль Навроцький? Так? Ні, не будуть. У них є свої інтереси. Ми маємо робити так, щоб сильна Україна була елементом загально європейського інтересу. Це надзвичайно непросте завдання, тому що ми на сьогоднішній момент значною частиною європейського істеблішменту, і це правда, сприймаємось як проблема. І маємо про це говорити, і маємо з цим взаємодіяти.
Добре, а про американську позицію і американське бачення історії з контингентом CBS News пише: у разі укладання мирної угоди між Україною і Росією Сполучені Штати можуть взяти провідну роль у моніторингу буферної зони на українській території, задуманої як спосіб захисту від Росії, пише NBC News із посиланням на обізнані власні джерела. Що собою являла б ця буферна зона? Демілітаризована територія в Україні, яка розділяє підконтрольні українські території від окупованих Російською Федерацією. І от Сполучені Штати могли б відігравати провідну роль у спостереженні, використовуючи безпілотники, супутники і інші розвідувальні засоби, і координувати дії з іншими країнами. Причому NBC News повідомляє, що буферну зону могли б охороняти війська країн, які не входять до НАТО, ну, наприклад, Саудівської Аравії або Бангладеш. От я все це читала і думала, чекайте, чому Саудівська Аравія, чому Бангладеш? Це виглядає більше як насмішка для України. Що це за повідомлення? Чому ці країни раптом називаються? От про що це?
Ви знаєте, коли в західних медіа почнуть хоча б гірко над цим іронізувати, ну там припускати, що Віткофф буде на позашляховику патрулювати цю буферну зону, тоді можна говорити про щось реальне. У мене, чесно кажучи, ці всі речі, я потихеньку осилюю книжку Пьотра Маєвського «Коли спалахне криза» про події 38-го року, які передували захопленню німцями Судетів. І я, ви знаєте, так дивуюся, як легко, тобто до вже окупованих територій мають додати ще демілітаризовану нейтральну зону за рахунок України, правда ж? Тобто я розумію, що всім подобається,
Ну, сподіваюся, що Україна на це не піде, буде вимагати такого самого кроку назад, так би мовити, від Російської Федерації.
ну, а Росія буде говорити про те, що вона включила ці території в склад своєї конституції, вона взагалі нікого слухати не хоче. А в світовій спільноті, в світовій практиці переважає принцип, що треба тиснути на слабшого, а не на сильнішого. Ну, якось так склалося історично. І я розумію, що корейський сценарій виглядає все більш і більш вірогідним, але ж це наша українська територія, розумієте? Тобто це фактично, по суті, ну, якщо не геополітична гангрена, то геополітичне запалення, тому що хто буде вести якусь господарську діяльність, хто буде жити на цій демілітаризованій території? Будуть бажаючі? Ну, хіба що якісь люди, у якихось будуть проблеми з законом, тобто щось інше. Тобто, ну, це насправді сценарії, які пишуть люди, знаєте, що завгодно робити, аби нічого не робити. Тобто, доки Захід не змінить свою парадигму підходу до Росії, нічого не буде, повірте, на жаль. І це, ну, це наш спільний обов'язок говорити про це, що нам необхідно це змінювати, нам необхідно змінювати ці підходи і змінювати ставлення до себе.
Угу. Ну, щодо корейського сценарію, мали нещодавно реакцію від президента Зеленського. Він казав, економічно, можливо, так, а от по війні саме, да, нам це не підходить, по територіям нам це не підходить. Скажіть, будь ласка, а що б з того сценарію ми дійсно могли перейняти для нашої держави? І на загал, да, от закінчується зараз наше спілкування сьогоднішнє ранкове в ефірі. В чому може бути конструктив для нас? Про що ми зараз повинні думати і як вирулювати з цієї ситуації? Можливо, вирулювати самостійно.
Конструктив для нас простий. 3,5 роки Україна вступала в військове протистояння з Росією без жодних документів, без жодних домовленостей. Всі вважали, що ми розвалимося. Ми не розвалилися. Але це дуже великий шлях 3,5 роки для того, щоб змінювати ставлення до Росії. І за цей шлях, за можливість наших західних партнерів про це спокійно думати, Україна розраховується найдорожчим – життям і здоров'ям своїх громадян і своєю територією. Тому тут, ну, знаєте, ми з одного боку маємо апелювати до них, а з іншого боку змінювати ситуацію всередині України так, щоб вона була іншою, була більш якісною, скажімо, для всіх нас.
Добре, ну і про можливі неможливі переговори Зеленського і Путіна. Пам'ятаємо, що Путін сказав нещодавно, що окей, проводимо переговори, запрошую Зеленського до Москви. І ось Зеленський відповів: я не поїду в столицю цього терориста, нехай до Києва приїжджаєте. Отака недипломатична перепалка також. Вона про що? Вона про те, що ці переговори не відбудуться ніколи, ну принаймні поки що, ми це розуміємо.
Ці переговори можуть відбутися тільки тоді, коли Росія отримає настільки потужний удар по своїх збройних силах і по своїх амбіціях, що вона зрозуміє, що переговори з Україною будь-де є єдино можливим шляхом для того, щоб зупинити процес розпаду російської держави. От тоді Путін заспіває по-іншому. І буде і балалайка, і косоворотка, і що завгодно.
Ми можемо якось наблизити ці часи.
Це зміцнення наших позицій, зміцнення зсередини насамперед. Ми не маємо покладатись на західних партнерів. У нас є гарантія безпеки, мільйонні сили оборони України. І це момент, де нам треба шукати ті речі, які будуть допомагати силам оборони України, а не дивитися на різні дурні депутатські ініціативи, які заважають їхньому ефективному функціонуванню. Дивитися на приклади корупції, коли крадуть гроші на і розкрадання грошей. Тобто, коли можна красти гроші на фортифікаціях, коли можна красти гроші на військових замовленнях, то як ми тоді розраховуємо перемогти Росію? За рахунок чого? За рахунок хорового співу чи масового виконання гопака?
Так, розумію вашу іронію, розумію, що ми маємо бути сильними всередині нашої держави, передусім боротися із внутрішнім злом, із тими корупційними проявами, які зараз, на превеликий жаль, є, існують у нашій державі. Маємо перемагати на фронті, а для цього нам знадобиться військова допомога від партнерів України. Ну і маємо бути сильними, маємо розуміти, що тільки разом ми можемо врятувати нашу державу. Пане Євгене, я вам дуже дякую за коментарі, дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Євген Магда, директор Інституту світової політики, говорив зараз зі мною. Друзі, ну і перед тим, як іти далі, я все-таки нагадаю, що президент Європейської ради Антоніо Кошта спілкувався вчора в Ужгороді із президентом України Зеленським. Каже, що в Брюсселі розпочинається робота над новим санкційним пакетом щодо Російської Федерації. Європейська команда прямує до Вашингтона, аби працювати над цим із американськими партнерами. Зазначив він, що цей новий санкційний пакет дійсно зараз дуже активно обговорюється. Ми працюємо із Сполученими Штатами і іншими партнерами, аби посилити наш тиск за допомогою подальших санкцій, прямих санкцій і вторинних, більше економічних заходів, аби змусити Росію зупинити цю війну, припинити вбивати людей, зупинити цю війну в Україні, сказав пан Кошта. Поки що робимо невеличку паузу, почуюся з вами після свіжого випуску новин. Дочекайтеся.
Підписуйся на канал Radio NV ось тут.